Підтримка в артилерії, протитанковій та протиповітряній обороні. В Пентагоні розкрили подробиці нової партії військової допомоги США. Про пакет підтримки нашої держави на 300 мільйонів доларів Вашингтон оголосив напередодні. І це перший такий крок з минулого грудня на тлі зволікання Конгресу з ухваленням допомоги для нашої країни.
First, I just want to say that years with the support of
До нього увійде велика кількість снарядів, зокрема і для систем «Хаймарс». Поставити їх обіцяють швидко, раніше розробленими маршрутами. Гроші на пакет візьмуть із бюджету Пентагону. У Білому домі наголосили, що там з'явилися кошти через економію в уже укладених контрактах. Нагадаю, пакет про додаткову підтримку України перебуває в Конгресі з осені. Республіканці досі блокують його через суперечки з демократами щодо захисту власного кордону. Артилерія та боєприпаси тим часом надійдуть і від інших наших союзників. Про новий пакет допомоги Україні оголосила Данія. Його вартість перевищує 336 мільйонів доларів. Як заявили в Міністерстві оборони країни, туди увійдуть, зокрема, самохідні артилерійські установки «Цезар» та боєприпаси. Данія у співпраці з Естонією та Чехією профінансує постачання артилерійських снарядів калібру 155 міліметрів. В Копенгагені наголошують, цим пакетом хочуть показати, що країна має волю і здатність підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Данія є одним з найбільших постачальників військової допомоги нашій державі. З огляду на розміри її економіки, попередній пакет помочі Копенгаген передав минулого місяця. Він становив 247 мільйонів доларів.